Степан Сергійович важко опустився на лавочку. Ходити ставало все важче. Він чудово знав, що жити йому лишилося зовсім небагато. Знав, змирився і насолоджувався кожною відведеною хвилиною. Часом навіть радів з того, що скоро піде. Адже не просто так піде, а піде до своєї Олени. Її не було вже сім років, і він досі шалено сумував. Кохання їхнє не було звичайним. Зустрілися вже у зрілому віці, їй було тридцять чотири, йому сорок. Спершу сахалися одне від одного, намагалися приховати те, що буває лише у підлітковому віці, бо в такому віці кохання з першого погляду не буває. Але якось увечері зіткнулися біля виходу бос і головний бухгалтер. В офісі на той час нікого вже не було. Степан захриплим голосом сказав: «Олено, можливо, я зараз зморожу дурницю, і ви мене пошлете куди подалі, якщо це так, але мені здається, мені здається, нам є про що поговорити». Олена просто кивнула. Спочатку вони посиділи у кав'ярні, потім поїхали до неї. Ну і більше, в принципі, не розлучалися. Жили так, як, мабуть, не жив ніхто. Розставання для них на пару годин було справжніми тортурами. Одне засмучувало – ніяк не виходило народити дитинку. Після довгих походів по лікарях їм повідомили, що Олена дітей мати не може. Степан Сергійович досі зі здриганням згадував той час. Олена билася в істериці, хотіла з ним розлучитися, щоб він знайшов собі нормальну жінку. Це тривало довго. Якось Степан не витримав, схопив її за плечі і з силою струснув. «Припини, чуєш? Припини! Не потрібні мені ніякі діти, якщо вони не від тебе. Не потрібні мені ніякі інші жінки. Я тебе кохаю і хочу бути поруч лише з тобою». Олена затихла, довго дивилася на нього, потім тихо заплакала, ніби змогла прийняти щось. За рік вони вирішили взяти дитинку з дитячого будинку. Це була маленька дівчинка, схожа на янгола. Блакитні очі, світло-русяве волосся. Вона була прекрасна. Звали її Тетянка, і вони з Оленою просто закохалися в неї. Як могли балували, як могли любили. Степан зітхнув. Тепер прийомну доньку він бачить лише тоді, коли їй потрібні гроші. Ні, звісно, він і так не обділяє її, але весь час каже про те, що треба б і самій працювати. Тетянка чомусь вирішила, що робота не для неї. Степан знову важко зітхнув. В останній її приїзд він не дав їй грошей. Сказав, що доки Таня візьметься за розум, ніяких грошей більше не отримає. Таня грюкнула дверима і більше не дзвонила. У нього серце боліло, але Степан теж не дзвонив. Розумів, що так жити легко і просто не можна.
Вам погано? Він здригнувся, підвів очі. Поруч із ним стояла молоденька дівчинка. Вона швидко полізла у старий рюкзачок, дістала пляшку з водою. «Ось, попийте». Він узяв пляшечку, усміхнувся. «Дуже дякую. Мені здавалося, що зараз уже й не лишилося чуйних людей». Дівчинка усміхнулася, присіла поруч. «Та що ви, їх дуже багато. Ось я їду з дитячого будинку, на вокзалі в мене гроші вкрали. Я пояснила водієві ситуацію, і він безкоштовно мене привіз. А бабусі в автобусі всю дорогу мене нагодувати намагалися. Тож виходить, що поганого я зустріла одного, ну, котрий гроші вкрав, а хороших багато». Степан Сергійович розсміявся. «Ха, ви прям на диво позитивна. Мене звати Степан Сергійович, будьмо знайомі. Катя. Будьмо. У мене ще пиріжки лишилися, ті, що мені бабусі надавали. Хочете?» Літній чоловік похитав головою. Я б, звісно, із задоволенням, але лікарі категорично заборонили борошняне. Ну а тут перекуси. Вам, молодим, підживлення потрібне постійно. Катя їла пиріжки, вони про щось гомоніли. Степан дізнався, що дівчинка потрапила до дитбудинку після того, як п'яний відчим убив маму. Не хотів. Усе вийшло випадково. Просто хотів узяти гроші у шафі, а мама встала. «Не дам!» Він її легенько відштовхнув, а вона, спіткнувшись, упала скронею об кут тумбочки. Дуже рідко відчим пив. Соромився того, що міг зірватися, бо п'яним ходив, доки сили були. «Ненавидиш його?» Катя знизила плечима. «Мабуть. Але й шкода його трохи. Ну, не знаю. Якщо зустріну, правда, колись, пройду повз, не привітаюся, але й в обличчя не вчеплюся». «І як же ти будеш у тому будинку?» Катя знизила плечима. Але ж вибору все одно нема. Степан Сергійович швидко міркував. «Катю, послухай, мені потрібна помічниця, доглядальниця. Ти, наприклад, могла б працювати в мене півдня, а потім будинком займатися. Я і кімнату тобі виділю, ну і зарплатню, звісно, платитиму. А що робити треба?» Дівчина дивилася з надією. Та нічого особливого. Кашу зварити зможеш, прибратися, прання запустити. Ой, я згодна, звісно. Ви не подумайте, я дуже старанна. Степан жодного разу не пошкодував, що запросив Катерину до себе. По-перше, за кілька днів будинок буквально перевтілився. Він не любив присутності чужих у домі, тому господарство вів сам. Йому здавалося, що все чудово. Але коли Катя все намила, начистила, дім взагалі став іншим. Ну, майже таким самим, яким був, коли була Оленка. Катя вже знала про те, як сильно Степан Сергійович кохав свою дружину. Знала, що померла вона раптово, зупинилося серце, знала і про Тетянку. Щоправда, ніяк збагнути не могла, чому донька так рідко приїздить до батька.
Катя підремонтувала будинок, Степан Сергійович, попри її опір, дуже допоміг фінансово, але вона відмовлялася брати зарплатню. Отак і жили. Ну а вечорами пили на терасі чай і розмовляли про життя. Минуло кілька років. Степан Сергійович за цей час один тільки раз і бачив Таню. Знову приїздила по гроші, і він, звісно, не відмовив. Таня про все розпитала про Катю, потім махнула рукою. Їй самій не дуже хотілося сидіти тут і доглядати прийомного батька. А якщо самого кинути, то може й заповіт якийсь дурний написати. З нього станеться. А потім Степан Сергійович став якось різко здавати. Катя плакала, він усміхався. Ну чого ти, дурненька? Я й так тут загостювався. Мене там Оленка давно чекає, а я то зберуся, то справи якісь. Бачиш, того разу не дарма передумав. Ти ось зустрілася, тепер заміж вийдеш, і все, можна за тебе не переживати. Хлопець то хороший. Катя зніяковіло кивнула. Хороший. Він теж із дитячого будинку, ми з ним чимось схожі. Доки він ріс, тітка його папер який зробила і квартиру його бабусі продала. Він приїхав, а жити нема де. Але Паша молодець, вчиться, працює, кімнату в гуртожитку винаймає. Так, молодець, такий з усім впорається. Головне, щоб не здавався. Та ні, що ви, він ніколи. А Таня не дзвонила? Степан Сергійович зітхнув. Ні, не дзвонила. Катя посмутніла. Вона бачила, як сильно він чекав на свою прийомну доньку. І навіть пота від нього дзвонила їй, але Тетяна просто і слухати її не стала. Гримнула у відповідь: «Тобі платять за те, щоб ти горщики за батьком виносила, а не за те, щоб ти в сімейні стосунки візла». От і все. На цьому розмову було закінчено. Катя вже розуміла, Таня просто чекає. Чекає, доки Степана Сергійовича не стане, можна буде приїхати і нарешті забрати собі все.
Літній чоловік поклав свою слабку руку на руку Каті. «Все буде добре, і в Паші, і в тебе, і у вас. А зараз ж іди, втомився я, хочу сам побути». Катя вискочила з дому в сльозах, розуміла, що Степан Сергійович не хоче, щоб вона бачила, як йому погано. «Катю, ти що?» Паша чекав на неї у дворі. «Ой, йому так погано. Ну то, може, лишитися з ним?» «Не можна. Не любить, коли роблять не так, як він сказав. Та шкода його. Отак помирає людина, і нема нікого рідних поруч». Катя зітхнула. Вона Паші розповідала все про Степана Сергійовича, адже він уже давно їй став як рідний.
Похорон був скромний. Таня сказала, що людина все одно вже мертва, тож яка різниця, як його ховати? Все одно всіх однаково в землю кладуть. Катя купила великий букет квітів, стояла осторонь, доки тривала церемонія прощання, тихесенько витирала сльози, а Тетяна разом з якимось чоловіком теж стояла осторонь. До Каті долітали уривки фраз. Але, сподіваюся, тепер у тебе не виникне бажання на інших задивлятися. Таких заможних, як я, більше не знайдеш. Таню, та годі тобі, я не задивлявся. Ну, звісно, ніби не знаю я нічого. Я там тачку тобі скину, подивися. Крута. Таня хихикнула. А що це? Мой пупсик подаруночок хоче? Дуже хоче. Ну, зачекай трохи. Заповіт зачитають і будемо розуміти, скільки в нас усього. А до вступу у спадщину, в принципі, можна в кредит узяти. Тепер мені ніхто не відмовить. Чоловік дзвінко цмокнув Тетяну, і вона розсміялася. Аж надто голосно для цвинтаря. Біля будинку Тетяна повернулася до Каті. А ти що тут робиш? Зараз оголошуватимуть заповіт, тож тут лише рідні. А ти вже, вибач, ніхто. Катя зупинилася. І справді, чого вона сюди прийшла? Думала, треба пом'янути Степана Сергійовича. Ну, хоч із цукеркою, так годиться. Так, вибач, до побачення. Таня усміхнулася. Прощавай, твоїх послуг більше не потребуємо, тож, сподіваюся, не зустрінемося. Катерина повернулася, щоб піти, але її зупинили. До неї швидко підійшов нотаріус. Катерино, попрошу вас залишитися. Степан Сергійович хотів, щоб на оголошенні заповіту ви теж були. Таня закотила очі. Господи, старий маразматик, ну невже вистачило розуму платити їй зарплатню та ще й відписати щось? Ну як можна не думати про сім'ю, наче зайвого багато?
Ой, ти, звісно, можеш лишитися, але все, що він тобі там не лишив, я заберу через суд, тож особливо не сподівайся. Катя промовчала, нотаріус лише зітхнув. Вона кілька разів уже бачила цього літнього чоловіка. Той приїжджав до Степана Сергійовича, і вони довго розмовляли. Катя завжди йшла, щоб не заважати, і ось тільки сьогодні дізналася, що чоловік нотаріус, духівник Степана. Вони всі сіли у великій кімнаті. Дивно, вона думала, що у Степана Сергійовича взагалі нікого нема. А виявляється, двоюрідні сестри, племінник, ще якісь люди. Але жоден жодного разу з них не приїхав, ну, доки Степан Сергійович хворів. Таня совалася як на голках. Катя зрозуміла, що чоловік її бути з нею не хоче, а Таня вирішила, що втримає грошима. Ну, не дуже правильно, але, можливо, Тетяна від цього стане хоч трішки щасливішою.
Нарешті нотаріус вскрив конверт і почав зачитувати волю покійного. Невеликі суми були залишені сестрам і племіннику, і Таня щоразу, коли нотаріус оголошував це, морщилася, як від зубного болю. Ну, а тепер найважливіше – головна частина статку, будинок, два автомобілі, активи. Нотаріус перераховував і перераховував, а Таня зневажливо дивилася на доглядальницю, ніби кажучи, ну бачиш, про тебе взагалі забули. Все це Степан Сергійович заповів Катерині Симоновій, людині, яка протягом усіх останніх важких років була поруч, доглядала його, як маленьку дитину, вислуховувала. У кімнаті запала мертва тиша. Усі здивовано переводили погляд з Тані на Катю і назад. Катерина була ошелешена не менше, ніж усі. «Ви що? Ні, це якась помилка!» Нотаріус усміхнувся. Степан Сергійович вгадав ваші перші слова після оголошення. Ні, це не помилка. Вам тут ще лист, щоб не надумали відмовлятися. Таня підскочила. Да ви тут з глузду з'їхали. Ви ж розумієте, що батько це написав під її тиском. Вона втерлася до нього в довіру. Я цього так не залишу. Я до суду піду і доведу, що він був не сповна розуму. Я і тільки я маю право на все його майно та гроші. Нотаріус усміхнувся. Він і це передбачив. Тому у заповіті є всі довідки від усіх лікарів, що він при здоровому глузді це писав. До речі, він залишив вам невелику фірму у сусідньому містечку. Вона зараз заморожена, але якщо там як слід попрацювати, то можливо підняти її та розкрутити. А щодо прав, ну як не крути, ви з Катериною йому однакові родичі.
Павло чекав на Катю вдома. Ти чого? На тобі лиця нема. Тетяна щось наговорила? Катя подивилася на нього. Ні. Степан Сергійович утнув. Паша злякано подивився на неї, торкнувся лоба долонею. Та як він міг це зробити, якщо він того? Зміг, уявляєш, Пашо? Він залишив усі свої гроші мені. Паша розгубився. Навіщо? Що з ними робити? Катя розсміялася. Не знаю, що зазвичай роблять із грошима. Вони з Пашею поставили Степану Сергійовичу гарний пам'ятник. Купили будиночок із запасом на майбутніх дітей і після весілля зайнялися продовженням його справи.